Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша сьогоднішня тема – центри життєстійкості Рівненщини, підтримка в умовах викликів. І наша сьогоднішня спікерка Людмила Шатковська, заступниця голови Рівненської обласної державної адміністрації. Доброго дня.
Доброго ранку.
Отож, пані Людмило, розпочнемо. Давайте такого загального запитання. Що таке центри життєстійкості, яка основна їх мета?
Так, Центр життєстійкості – це експериментальний проект, який реалізовується Міністерством соціальної політики в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як» першої леді України Олени Зеленської. Перш за все, це простір соціальні простори в територіальних громадах, де люди можуть отримати першу психосоціальну підтримку, наголошую саме психосоціальну підтримку, і також вирішувати всі питання, які у людини виникають наразі, і вона не може отримати якісної консультації. Давайте будемо відвертими, що це не секрет, що в наших територіальних громадах є соціальні працівники, однак в штатах цих соціальних працівників надто мало. І в основному їхня функція на сьогодні – це звернення людей, як правило, звернення людей там по пільгах, по субсидіях, по отриманню групи по інвалідності, а от саме психосоціальну підтримку отримати, ну, це вкрай складно і особливо в маленьких територіальних громадах нашої області, тому що склалися такі стереотипи, що звернутися до психолога – це, ну, вже щось не так з тобою. Тому люди стидаються, і саме створені ці центри життєстійкості, де можна отримати цю першу психосоціальну допомогу.
Є сподівання, що вони зламають цей стереотип, саме нові такі заклади.
Звичайно, так. Так.
Отож, в громадах, ви згадали про громади, скільки таких центрів життєстійкості на Рівненщині вже є?
На сьогоднішній день з 1 лютого 2024 року Рівненська область війшла в такий експериментальний проект і було відкрито 9 центрів життєстійкості в наших територіальних громадах, в 9 територіальних громадах. Це Рівненська, Здолбунівська, Березнівська, Дядьковицька, Володимирецька, Антонівська, Корецька, Здовбицька і Сарненська. Однак станом на сьогодні <clears throat> уже по 8 територіальних громадах завершено конкурс, і також вони визнані номінантами на відкриття центрів життєстійкості. В понеділок у нас був конгрес місцевих рад, і Міністерство соціальної політики оголосило, що окрім цих 8, ще 17 територіальних громад, які подалися, також стали номінантами. Тобто З 1 лютого 2024 року в нашій області запрацює 34 центри життєстійкості в 64, якби так, тергромадах. Це, ну, виходить у нас один центр на дві територіальні громади. Але маємо надію, що цей успішний такий проект інші тергромади також візьмуть, переймуть досвід, і вже наступний рік буде мати кожна тергромада такий центр життєстійкості.
А як багато фахівців ось в цих центрах працює в громадах?
Кількість фахівців <clears throat> залежить в основному, не в основному, а основний критерій – це від кількості населення територіальної громади. Як правило, це від 3 до 8 фахівців. Тобто, ну, більша тергромада, якщо ми беремо Рівне, Дубно, це 8 фахівців, менші, я беру там приклад, Дядьковицька територіальна громада, у нас на сьогодні 4 фахівця.
Запитання, яке, можливо, буде цікавим для тих громад, де немає ще центрів життєстійкості, як вони фінансуються і наскільки складно відкрити такий центр в себе в громаді?
Насправді це зовсім не складно. На сьогоднішній день основним критерієм є це мати невеличке приміщення, тому що раніше був теж такий стереотип, що це має бути приміщення там 200-300 квадратів. Насправді ні, це має бути невелике приміщення, як ми вже зрозуміли, яке може вмістити, залежно від громади, від 3 до 8 працівників. Ну і, звичайно, там має бути простір, де будуть проводитися різні групові заняття з людьми як старшого віку, так і з молодими. Тобто це простір, як я сказала, і саме основне, щоб тергромада оплачувала комунальні послуги цього простору, а вже держава оплачує заробітну плату саме соціальних працівників. Я хочу зазначити, що ця заробітна плата не маленька, вона насправді більша, ніж соціальних працівників в територіальних громадах.
Давайте повернемося до тих центрів, які вже діють. І чи є у вас якась статистика про якусь, ну, результативність їхньої роботи, так скажімо так?
Ну, самий <clears throat> перший <clears throat> і такий успішний кейс, і, до речі, наш центр життєстійкості, який в місті Рівному відкритий на Словацького 3А і впроваджує його громадська організація «Центр інтеграції». Він запрацював з 1 лютого 2024 року, і вже станом на сьогодні цей центр відвідало більше 21 тисячі осіб. І хочу зазначити, що статистика ведеться кожного дня, і в цьому центрі на сьогодні так само провели вже понад 11 тисяч заходів. Тобто сама цифра навіть говорить сама за себе. Це захід не просто з однією людиною, там контакт один на один, а на ці заходи групові приходить дуже багато людей. Там від 5 осіб до 20, у нас бувало до 50, до 40, навіть до 100, бо зал у нас дозволяє вмістити, при бажанні майже до 100 чоловік. І хочу також зазначити, що цей простір став такою основною якби комунікацію між державною владою, <clears throat> обласною владою і міжнародними донорами. Всі гості, які до нас приїздять в область, я зараз говорю про міжнародні організації, вони спілкуються з очільником ОВА тут на місцях, зі структурними підрозділами, але потім ми ведемо і показуємо свою роботу і практики, які проходять в центрах життєстійкості. Відверто скажу, всі вражені. І донори тільки коли бачать, що тергромада працює на місці давайте так будемо відверто, не тільки з вразливою категорією, це ж не тільки ВПО у нас на сьогоднішній день і люди, які в складних життєвих обставинах опинилися, а це в цілому населення територіальної громади. Тобто по будь-яких питаннях в центрі життєстійкості сьогодні можна отримати любу послугу.
Ну, зараз ми не зможемо повідомити адреси всіх 9 центрів життєстійкості, але ви тільки що згадали про такий один з найкрупніших. Це в Рівному, все-таки Рівне обласний центр, це Словацького 2А, правильно?
Так. Словацького 3А.
А, 3А, перепрошую.
Так. А всі решту в тергромадах, як я вже, ну я просто зазначу ті, що, ще раз повторюсь, ті тергромади, де діють, це Здолбунівська, Березнівська, Дядьковицька, Володимирецька, Антонівська, Корецька, Здовбицька і Сарненська. І ми у всіх тих центрах були, і вони насправді дієві.
Яка форма роботи фахівців у центрах життєстійкості?
Всі фахівці, як я сказала, це і соціальний працівник, і психологи, вони працюють як в індивідуальному форматі, так і в груповому форматі. Перш за все, коли людина, яка навіть вперше зайшла в цей центр, це робиться скринінг так званих потреб, за якими людина звернулася. Але на сьогодні нас дуже часто звертаються люди, які потребують саме психологічної підтримки, тобто роботи з психологом. Спочатку така недовіра, але, як ви знаєте, сарафанне радіо воно передає, що там є хороший психолог. І, тобто, в першу чергу, це психологічна підтримка. І давайте відверто, це навіть просто поговорити. Там дуже багато зараз приходять сімей <clears throat> зниклих безвісти, так як ми відкрили в центрах життєстійкості, от саме у нас в Рівному, так само є 2 рази на тиждень фахівці з сім'ями, ті, що пропали, родичі пропали безвісти, проводять таку роботу, тобто пошукову базу, весь отой шлях, який треба пройти для того, щоб сім'я хоч якусь отримала інформацію, де знаходяться її рідні і близькі. І також, якщо я беру зараз Рівне, там працює принцип єдиного вікна, такий, як і в ЦНАПах, тобто можна отримати любу консультацію. І ще раз хочу зазначити, що це не тільки, давайте так, раніше ми всі звикли, що в таких центрах роздають гуманітарну допомогу, це не тільки матеріальна підтримка, тобто чи це продуктові набори, чи це гігієна. На сьогодні вже від цього майже відійшли, люди хочуть послуг і саме хочуть групових, що і є, тобто це основна комунікація, спілкування між собою.
І найостанніше запитання, чи платні послуги ось цих центрах життєстійкості, чи треба людям брати з собою, грубо кажучи, якісь гроші, коли вони туди йдуть?
Це основне питання, але коли ви зайдете, ви побачите, що жодна послуга у нас не оплачується. Як я сказала, фахівці оплачуються за кошти, заробітна плата фахівців за кошти держави, а приміщення утримує місцева влада. Тому люба послуга, навіть такі у нас є групові заняття, дуже багато з дітками групових занять, як то від арт-терапії, там малювання, співи, дуже багато є, що українську мову з дітками в ігровій формі, тобто навчають внутрішньо переміщених дітей внутрішньо переміщених осіб. Всі ці заняття у нас безоплатні в центрах життєстійкості.
Зрозуміло, дякую. Дякую, пані Людмило. Нагадаю нашим глядачам, що це був онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша тема – центри життєстійкості на Рівненщині, підтримка в умовах викликів. І нашою спікеркою була Людмила Шатковська, заступниця голови Рівненської обласної державної адміністрації. Ще раз дякую. Також хочу подякувати пані Любов Глух, яка здійснювала переклад жестовою мовою нашого брифінгу.
Дякую вам.
Вам дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.